Всім привіт, шановні пані і панове. В наявності ось така гарна картопля. Посадковий матеріал. Це у мене гранада, королева Анна і роса. Я ще зроблю 2-3 відео, так покажу всю картоплю. Зараз вона помита, щоб ви бачили, як вона відрізняється. Допустимо, королева Анна така більш насищена, червона, темніша, роса більш світліша. По крупноті я вам показував з ріка в рік, які її викапую. Тобто приблизно вона вся крупна. Це я таки підібрав більш-менш крупненькі, які залишилися. Звичайно, посадковий матеріал буде поменше. Десь приблизно ось таких розмірів може ще менше. Тобто, вже в наявності з 15 березня я починаю вже розсилати картоплю. Кому цікаво, під відео в описі буде ссылка на мій сайт, на якому можна. Вибрати сорт, почитати все про нього він, ранній він, ультраранній, чи середній, чи пізній, урожайність, тобто там повністю все розписано, як вони віддичаються. На сайті тільки ті сорти, які я вирощую постійно, тобто урожайні, які подобаються мені, які не бояться засушливих умов, як у мене в центрі України. Тобто сильно бігати з бубном вокруг них не треба, сильно заливати не треба. Посухостійкі не склонні до болячок, бистро не вирождаються. Тобто і добрі. І максимально прості в уході за ними, щоб отримати максимальний урожай. Якщо ви будете вирощувати, як я показую, тобто дистанція метр між кустами, мульча, полив своєвчасний, то без проблем відро картоплі з кожного кущика можна викопати. Ну і вона приблизно ось таких розмірів, тому що вона крупна. Щоб ви розуміли, сорти там 12, 14, Інколи 22 картошини буває, ну це залежить від сорта в кустику. Тобто, ну щоб 14 картошин не получалось відро, вона має бути крупна. Отже, кому цікаво, під відео в описі ссылка на сайт, на мій телеграм, на мій інстаграм. Там все можна переглянути, обрати і придбати. Всім дякую і гарних врожаїв.